Он стоїть посеред міста, наче згадка про щось дитяче й забуте. Динозавр обшитий червоними гудзиками, обличчя мов у ведмедика, погляд як у того, хто ще вірить, що його сюди поставили не випадково. Його ніхто не боїться, але кожен трохи сповільнюється, наче цей звір бачить тебе наскрізь. Знає, скільки разів ти хотів сховатись, скільки разів видавав себе за когось іншого і скільки слів лишив у собі, щоб не видатися дивним. А він ось дивний і через це живий. Він каже: ти маєш право бути незрозумілим і тим, хто посміхається без причини. Це мій переклад його слів. Коли стою поруч, відчуваю, ніби він говорить: я маю право бути тихим, повільним, незручним для пояснення, право не відповідати очікуванням, не ставати зручним навіть заради любові. А ти хіба не маєш? Маю право бути кольоровим у сірому, у сірому місті, право не ховати здивування, не вибачатися за ніжність, не бути сильним кожного ранку. А ти хіба не маєш? Він далі каже: маю право втомитись і нічого не пояснювати, маю право стояти просто так і вже цим існувати. А ти хіба не маєш? Запитує він знову. А потім я отримав важливі дозволи від червоного динозавра, того, хто стоїть посеред хмарочосів і нікуди не поспішає. Я процитую деякі з них. Перше, він каже: дозволяю тобі бути смішним, навіть тоді, коли всі серйозні, навіть тоді, коли не знаєш, сміятися чи плакати. Друге, дозволяю не знати, куди йдеш, і просто йти, або зупинитись, або розвернутись. Дозволяю сумніватись у собі, в інших, у понеділках. Сумніви – це дихання душі. Дозволяю тобі дивитись на хмари довго, без мети і без почуття провини. Дозволяю не відповідати одразу на повідомлення, на питання, на очікування. У тебе є час, каже він мені.
Дозволяю мріяти без користі, без плану, без стратегії, без продуктивності. Просто мріяти. Дозволяю тобі іноді бути таким, що дозволить сказати «так, я слабкий». Пишайся цим. Дозволяю не бути нічим героєм. Ти вже достатній, просто так. Дозволяю тобі вигадувати нові слова і бути дивним по-своєму. Дозволяю тобі відчути, ти не сам, навіть якщо здається, що так. Бо, о, бо я ось стою і бачу. Що ж, не кожен має благословіння червоного динозавра. Я тепер маю.